Доброго дня, шановні сумчани, гості нашого міста. Ми сьогодні з вами є учасниками такого невеличкого, але, на мою думку, дуже важливого дійства. Бо в місто Суми приїхав місто Львів. Я е, впевнений, що більшість сумчан бажали би кави. І хотілося, щоб ви, шановні сумчани, е, проявили свою гостинність, прийняли участь в цих заходах, ну і, безумовно, при можливості відвідали місто Львів. Сподіваюся, що коли ми будемо демонструвати себе у Львові, то також з вашою допомогою ми е, представимо нашу слобожанську культуру у західній частині нашої держави. Тому всіх до свята і до е, кави, до шоколаду, до вистави.
Дорогі друзі, вітання вам велике від усіх львів'ян. І молодших, і старших просили вітати усіх вас, і школярів, і ваших батьків. Ці наші Дні Львова у Сумах – це своєрідний жест запрошення. Ми вас усіх запрошуємо до Львова. А для того, щоб вас спокусити на поїздку, для того, щоб вам розповісти трохи, ми привезли з собою такий невеликий культурний десант. Тут є театр львівський, тут є львівська кава, яка, ви чуєте, пахне, і шоколад гарячий можна скуштувати. Ми привезли виставку робіт львівських художників, які вже завтра, яку можна буде глянути тут в галереї муніципальній. Це усе для того, щоб ви відчули смак і колорит Львова, і обов'язково у вас зародилася думка поїхати до Львова. До Львова варто їхати принаймні з трьох причин. Перше – це унікальна архітектура. Центр міста занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Немає подібної архітектури у світі. Це найкращі архітектори з цілої Європи. Італійські, німецькі, французькі, австрійські, польські, вірменські, єврейські архітектори будували це місто Львів. Друге – це особливе культурне життя. Львів є культурною столицею України і маємо нон-стоп круглий рік більше сотні фестивалів. Коли б ви не їхали до нас, чи зараз впродовж великодніх свят, чи трохи згодом влітку, чи восени, чи взимку, у Львові завжди цікаво і завжди бурхливо відбуваються культурні події. І традиційне мистецтво, і авангард, Усе на різні смаки. І третє – це особлив-, особливий аромат і особливе неповторне, е, середовище львівської кухні, галицької кухні, ресторани, кав'ярні, які просто неможливо оминути. Тому я сподіваюся, що поєднання оцих трьох елементів є найкращим для того, щоб його відчути і його скуштувати. Ми хочемо, щоб більше сумчан їхали до Львова. Ми хочемо, щоб більше львів'ян відвідували ваше прекрасне місто. Треба більше їздити. Маємо щоразу вибори, щоразу політичні дебати і щоразу розказують на Сході про західняків, на Заході про східняків. Політики придумують різні епітети і все роблять, що ми один одного не знали і не розуміли. Проблема в тому, що ми не їздимо. Ми дуже рідко буваємо один в одного в гостях. А коли ми не їздимо і не знаємо один одного, то нам можуть розповідати усякі історії. Тому давайте при кожній нагоді, чи канікули, чи відпустка, чи вихідні дні, давайте зустрічатися, зустрічатися чи в Сумах, чи у Львові. Дорогі друзі, особливо бачу тут багато школярів, сьогодні обов'язково прийдіть о восьмій годині на виставу тут позаду мене на площу, на площу Незалежності. Буде дуже цікаве поєднання а, акторів на ходулях, е, поєднання танцю, е, світла, з-, з-, звуку, музики, е, феєрверків, е, вогняних ефектів. Це неповторне дійство. Дзвоніть своїм батькам, пишіть смски друзям, хай приходять о восьмій вечора тут на площу. А загалом, ще раз сподіваюся, що дуже скоро ми всі з вами зустрінемося у нашому місті. Зустрінемось у Львові.
Quest'anima senza cuore aspetta te. Adagio. Le notti senza pene, i sogni senza stelle.